Дарія Матвійко моя одна з найкращих учениць, Дарія.
Так.
І скажи мені кілька слів, чим ти зараз займаєшся?
Я зараз працюю дуже приємно, так. Мене звати Дар'я, я зараз займаюся міжнародною діяльністю після навчання Вікторії. Працюю менеджером зовнішньоекономічної діяльності в логістичній компанії, яка називається Logic Trade Solution.
І я додам, вона не просто працює менеджером, вона є топ-менеджер цієї компанії, вона є права рука керівника, вона успішно закриває дуже складні товари, тобто вона допомагає українському бізнесу, супроводжує від початку до кінця. Дар'я тільки рік і 2 місяці тому, як пройшла навчання.
Ну, дякую.
Дякую, я пишаюся тобою.
Ну, тобі, чесно.
І ти приклад для багатьох, тому от друге питання. Ким ти працювала раніше, чи ти мала досвід в міжнародній торгівлі?
Так, ну я раніше працювала, як ти знаєш, в контролі якості продукції на лососовому виробництві. Було складно туди пробитися, але все ж таки це вдалося. Ну, потім я пішла в декрет і працювала вже в кондитерській діяльності. Я намагалася сама якось реалізуватися, поки в декреті є час на навчання, на все тобі оплачують, <laughs> роботу твою, ти собі, ну, шукаєш себе. Я себе намагалася, чесно, знайти як спеціаліста. І я зрозуміла, так трошки попрацювала, мені сподобалось. Я намагалася навіть відкрити якийсь заклад в гастрономічному бізнесі.
Так.
Так, я пройшла навіть навчання, дуже дороге, дуже дороге навчання пройшла по кондитерській діяльності. І вже, чесно кажучи, планувала, в мене вже були назбирані кошти для того, щоб відкрити заклад. Але ми так ми почали спілкуватися з Вікторією, тому що я робила замовлення для Вікторії, тортик.
Так, я замовляла тортики, 3.
Так, замовляла тортик, так. Я намагалася, ну, по бартеру також працювати з Вікторією, якби, щоб вона мене рекламувала. Чесно кажучи, це витрачалось дуже багато на це часу і ресурсів. Ну, реально, було складно. Але я була захоплена цією діяльністю. Але Вікторія побачила, може, в мені якийсь потенціал і почала мені розповідати про міжнародну діяльність. От, з цього все почалося. І я, чесно кажучи, спочатку не прогиналась. Мені дуже мене це захопило. Але потім я почала слухати, вивчати трошечки про міжнародну діяльність і вирішила спробувати. Вирішила спробувати, було страшно, реально. Було страшно пробувати щось нове з нуля, бо ти вже вклався в іншу діяльність, так?
Власне, з нуля. Дар'я пекла тортики в цей час, в неї були корисні десерти.
Так, з нуля. Корисні, так, без цукру.
Так.
Так, і я з нуля просто починати знову, все спочатку. Ну, мені дійсно було трошки страшно і складно. Але, чесно кажучи, я довірилась Вікторії, бо Вікторія мені раз каже: спробуй щось інше, спробуй міжнародну... Ні, ти не казала, да.
Я не казала міжнародну торгівлю, то ти сама хотіла.
Да.
Я казала, Тільки не гастрономія.
Да. Да.
Ти дуже багато, ти розумна дівчина, в тебе багато потенціалу, тільки не гастрономія, бо це збитковий.
Так.
94% закладів закривається. Це не один, не два. Дар'я, подумай, порахуй добре.
Да.
А це ти вже сама написала, що ти би хотіла мій курс. Я навіть не зразу сказала, що окей, подумай.
Так. Ні, ти, по-моєму, взагалі за курс нічого не казала, взагалі нічого.
Так, ні, да, не.
Да, ти казала просто, що спробуй щось інше, тому що в тебе був досвід, в тебе був ресторан.
Так, в мене був негатив, да, потім вареники.
Так.
Я тобі розказала в цифрах, що ну, скільки, навіть якщо він прибутковий 2000 злотих, тебе ця сума не влаштує.
Так.
Я тобі все розказала чесно в цифрах.
Так.
А ти думала, що я десь конкуренції чи чогось, але це насправді так.
Так.
Я щиро хотіла тобі добра.
Ні,
І чи ти шкодуєш?
так.
Що?
Ні, взагалі не шкодую.
Ну, це дуже добре. <laughs> Я думаю, що да, за гастрономію би.
Я потім сама вирішила взяти навчання у Вікторії, і я пройшла курси у Вікторії Тріфан, ну, чесно кажучи, сама вирішила. І чесно, я взагалі не шкодую, я навпаки, я до сих пір, ось вже рік і 2 місяці пройшло, я до сих пір вдячна, що моє життя отак кардинально, реально кардинально змінилося. Не знаю, де б я зараз була, якби я продовжила кондитерською діяльністю займатися.
Трохи би, може, вже в мінусах, може би, тільки почала виходити на перші доходи.
Я думаю, да. Так.
Що тобі найбільше подобається в міжнародній торгівлі? В цій справі, от ти займаєшся в робочому процесі, що найбільше подобається?
Угу. От мені, чесно кажучи, дуже сильно подобається. Перше, що дає міжнародна торгівля, це якісь глобальні можливості. Тобто мені подобається те, що є можливість спілкуватися з міжнародними компаніями, з міжнародними партнерами, які потім дозволяють тобі рости в якомусь бізнесі, дозволяють тобі рости в своїй діяльності, тому що це приклад. Ну, тобто ти не всередині країни, так, а ти розвиваєшся поза цією країною. Оце реально дуже мені подобається. Друге, це ремоут робота. Тобто те, що ти знаходишся, працюєш собі віддалено, ти знаходишся собі вдома, ну, займаєшся, ну, в мене є, наприклад, в мене дитина, вона вдома зараз, ми в садочок не ходимо. Добре, чоловік мене теж віддалено працює, іноді, не завжди, але також працює вдома і є можливість комбінувати, тобто приватне життя і з роботою. Це реально дає можливість, тобто я не маю переживати за садочок. Потім мені дуже-дуже подобається те, що це різноманітно. Чесно кажучи, отак як мій чоловік в айтішці, в одному напрямку йти, моделювати оцих персонажів або просто програмувати навіть. Я би так не змогла, бо мені скучно, мені треба постійно якийсь емоційний такий піднос. Навіть іноді буває складно, але мені це важливо. Мені важлива різноманітність. І там різноманітності <laughs> в цій діяльності реально океан.
Власне, да, до речі, ми можемо зараз для тих, хто тільки думає, пояснити, що це різноманітність, це постійно щось піддивився, підчитав.
Так.
Це ви не сіли і монотонно працюєте, а це завжди щось нове, щось цікаве, ну, місцями складне і навіть досить складне.
Так.
Власне, про складність. Наступне, що найскладніше тобі дається в цій справі? Чого можна дійсно так сильно боятися?
Прям боятися? Не знаю, я просто не з тих людей, яка там щось дуже сильно боїться.
Боїться.
От, Мені складно, от що мені складно, але я не скажу, що це мінус.
Ага.
Балансувати між роботою і діяльністю, ой, і приватним життям, сімейним життям.
І всі.
Оце
Ти просто дуже захопилася роботою, наскільки я знаю твого керівника.
так. Да. Мені складно, тому що я от іноді хочу там провести час з сином, а розумію, що мені там треба щось іще десь почитати. Ні, я все ж таки пробую балансувати, але поки що складно, тому що я, ну, не так давно в цій діяльності.
Та, власне, ти тільки недавно почала.
Почала так. Так.
Чи радиш мій курс? Чи йти до Вікторії?
Так, так, так.
Взагалі, ну, я, може, не скромно зараз скажу, але на ринку, я думаю, що це єдині курси, які так глобально сьогодні немає. Ну, тобто, якісь теоретичні навчальні заклади, але я не знаю.
Так.
Ти вже теж більше в цій сфері, чи знаєш якісь такі? Саме з міжнародної торгівлі?
Ні, прям от таких подібних я не знаю. Я раджу обов'язково проходити навчання Вікторії, навіть якщо ви просто там, ну, ще не знаєте, чим ви хочете займатися, або боїтесь, або ви вже побачили десь ризики, як я колись. Ну, чесно кажучи, мені, дякуючи Богу і Вікторії, вона відкрила мені очі на гастрономічний бізнес. Але якщо ви все ж таки десь бачите ризики, по-любому в своїй вибраній діяльності спробувати Вікторії курс. І подібних курсів я не зустрічала, тому що, ну, є курс від Google, там, Світанок іще, від Дії, але там немає такої підтримки, реально.
Так. І практичності.
І практичності, так.
Досвід конкретний. Що робити, якщо машина вивантажилася і не розмитнилася? От, власне, ми теж дійшли до наступного питання, що найцінніше в курсі було. Бо, крім курсу, ти отримала ще що?
Знайомства, роботу.
Роботу.
Так, я якраз і хотіла це підкреслити, те, що перше, це знайомство, що все почалося? Почалося зі знайомств. Почалося з того, що я попала в чат до Вікторії, де дуже багато людей зібрано, і перевізників, і підприємців, і імпорт, ой, зет-менеджерів, і власники, так, виробництв.
І власники виробництв різних, все.
От, і мені це сподобалося, тобто я почала спілкуватися, і потім в своїй наполегливості я почала писати Вікторію Довіченко, яка є власницею логістичної компанії Logic Trade Solution. І я почала просто стукати, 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 візьміть мене, я все зроблю, я попробую. От, і, власне, Вікторія мені довірилась, і я отримала роботу.
Власне, в рамках курсу, так, в нас є багато підприємців, яких я залучаю і які пропонують.
Так.
Таня Луцик-Дубова теж собі знайшла Оксану і ще Таню, іншу дівчину не пам'ятаю, да, теж собі знайшла.
Менеджерів, так?
І пізніше в мене купувала українська компанія курс для своїх менеджерів. Серед своїх вона своїх звільнила, а моїх найняла. Так виходить. Дякую тобі дуже, Дар'я. А що ж, дякую за поради, дякую за інтерв'ю.
Дякую.
А вам хочу сказати, що до кінця серпня ви маєте змогу придбати курси за трошки нижчою ціною, бо з 1 лютого зростає ціна на курс. Я від себе зробила все можливе. Я дуже хотіла поділитися тим досвідом, показати людям, що є альтернативна діяльність, в якій можна добре заробляти. Та легкого шляху немає. Дар'я працювала 4-5 місяців, поки знайшла. 2 місяці в неї були пробних навіть зі мною.
В співпраці, але не склалося, бо товар був все-таки не той, який треба, але Дар'я не опустила руки на сьогодні за рік.
Угу. Так.
Вона зараз може спокійно вести такий блог, експертний блог, тому що вона знає дуже багато за рік. Тобто навчитися цього можна. Один раз пройшли курс. Скільки разів ти переглядала навчання?
Ну, рази три точно.
Власне, з першого разу точно не буде. Але її чоловік в той час навчався 8 місяців.
Так, це правда. Ні, ну, мені здається, що він більше навчався. Він сказав, що 8, але я пам'ятаю, що він точно рік навчався. Ну, це я вже так просто <laughs> додаю.
Власне.
Так.
Тому
І то він кожен рік проходить ще підвищену кваліфікацію, тобто він далі, далі, в нього в резюме має бути те, що він вивчив ще там щось, кожен рік проходить якесь навчання. Тому
моє навчання – це можливість змінити життя, як і Дар'я сьогодні мені писала, ти змінила моє життя.
так, це правда.
Знання, які ви можете використати в будь-якому бізнесі. Просто відважитися взагалі щось робити. Ви будете знати, як залучати гроші в бізнес, як шукати замитнення, розмитнення, розрахувати ціну, собівартість. Які бувають ризики? Ризики в кожному бізнесі, і де б ви не пішли. Тому за посиланням в шапці профілю знаходите слово курси, дивитеся, приходите, навчаєтеся і через рік знімаємо таке саме відео. Дякую, Дар'я.
Дякую тобі велике.